Думаю, що ви неодноразово чули про щедрі дари своїм мешканцям від різних правителів країн Перської затоки. То кредити закриють усьому населенню, то гроші почнуть роздавати направо та наліво, то житло надають кожному громадянину. Разом із тим, у багатьох країнах діє полегшена податкова система, в рази простіше і менше, ніж у країнах Євросоюзу. Проте економіки продовжують зростати, і місцеві цьому раді. І в цьому випуску ми розберемося, як функціонують економіки країн Перської затоки, чому там фактично настав комунізм і як довго це може продовжуватися. Для початку варто обмовитися, про які країни буде йтися, що в них спільного і на чому тримається їхня основна економіка. У цьому відео поговоримо виключно про арабські країни Перської затоки, а саме про Саудівську Аравію, Оман, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Бахрейн та Кувейт. Ці країни навіть об'єднані в Раду співробітництва арабських держав Перської затоки. По суті, це спроба створення аналогу Євросоюзу в регіоні. Частково ця історія успішна. Країни інтегруються, відкривають ринки, ведуть спільну політику, займаються спільними інфраструктурними проектами і навіть говорять про спільну валюту. Разом із тим між ними виникають конфлікти час від часу. Зокрема, між Саудівською Аравією, як найбільшою країною Перської затоки, та Катаром, який хоч і невеликий, але претендує на місце регіональної держави. Скандали неодноразово виникали через фінансування Катаром різних терористичних угрупувань у регіоні. Наприклад, саме вони фінансують той же Хамас та інших радикалів. Тим не менше, відносини між країнами все ж таки продовжуються, і спільні економічні інтереси переважують усі недоліки. Говорячи вже про економіки країн, то, як багатьом відомо, їх економіки тримаються на прибутках від продажу енергоресурсів. Країни Перської затоки почали багатіти зі зростанням попиту на нафту та газ по всьому світу. Цей період починається з п'ятдесятих та шістдесятих років минулого століття. Саме тоді починається бум нафтовидобутку у цих країнах, що дає неймовірні прибутки та вражаюче економічне зростання. Темпи зростання В В П у багатьох країнах могло перевищувати двадцять відсотків і вже за рахунок зростання цін на нафту та газ. Зокрема, рекордне зростання відбулося у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році після нафтової кризи та ембарго, коли ціни на нафту різко злетіли. За даними Світового банку, наприклад, в Об'єднаних Арабських Еміратах відбулося зростання В В П у сімдесят третьому році майже на сімдесят сім відсотків, а в Саудівській Аравії на двадцять два з половиною відсотки. Масштаби зростання були небачені раніше.
За даними ем ве еф за двадцять п'ятий рік, за ве ве пе на душу населення Катар займає п'яту сходинку у світі поряд із Норвегією та Ірландією. Об'єднані Арабські Емірати дванадцяте місце, Саудівська Аравія двадцяте, Бахрейн двадцять четверте місце, Кувейт сорокове місце та Оман п'ятдесят п'яте. Незважаючи на усю специфіку, країни Перської затоки сьогодні є вкрай багатими і такими стали буквально за кілька десятиліть, продовжуючи зберігати високий рівень життя та доходів. Більше того, з огляду на те, що й населення країн не таке велике, хіба що в Саудівській Аравії, то запаси нафти та газу на душу населення стають рекордними у світі, що підвищує рівень життя. Згідно за даними Центру нафтових досліджень та розробок імені короля Абдали, країни Перської затоки мають у своєму розпорядженні тридцять чотири відсотки усіх світових запасів нафти, а саме її видобуток досить легкий та дешевий, що дозволяє отримувати високу ренту. За оцінками Rystad Energy, у середньому видобуток бареля нафти в країнах Перської затоки обходиться близько в двадцять сім доларів, а останніми роками світові ціни на нафту коливаються в коридорі від шістдесяти до вісімдесяти доларів за барель. Це дає дохід у кілька разів більше витрат, що забезпечує великий приплив грошей до бюджетів країн. Незважаючи на те, що структура економіки країн Перської затоки останнім часом почала змінюватися, уряди країн розуміють ризики нафтогазових доходів, однак вони вкрай великі по регіону і, за оцінками ем ве еф, залежність бюджетів від таких доходів все одно у середньому сягає сімдесяти відсотків. Один із найвищих показників залишається в Кувейті. вісімдесят три відсотки бюджету складається з доходів від енергоносіїв. Більш диверсифіковані доходи в Об'єднаних Арабських Еміратах показник наближається до п'ятдесяти відсотків, але залежить від регіону всередині країни. Останнім, як багатьом відомо, одна із найвідкритіших країн Перської затоки, яка активно залучає іноземні інвестиції в країну, вкладає в будівництво та туризм, а також створили на території країни фактично офшорну зону з доступом багатим людям з усього світу. Інші країни Перської затоки більш консервативні, та ж сама Саудівська Аравія лише кілька років тому взагалі стала доступною для туризму, а Оман залишається закритою країною, в яку практично неможливо потрапити. Тож варто відзначити все ж таки регіональні відмінності, разом із цим структурні економічні проблеми в країнах ідентичні, велика залежність від нафти та газу, що несе за собою великі ризики у майбутньому. При цьому важливо відзначити, що в країнах є серйозний держсектор у сферах енергетики, майже всюди великі підприємства контролюються державами, чи є повністю державними, чи з ключовим державним пакетом. Створення вільних економічних зон у ряді країн швидше винятки з правил, ніж основна політика держав. Багато хто помиляється, думаючи про те, що в країнах панує відкритий ринок та невтручання в економіку. Це не так.
Найбільша нафтовидобувна компанія в світі Saudi Aramco є державною і належить династії саудитів. Уряд володіє пакетом вісімдесят два відсотки акцій. Займає сьоме місце у світі по капіталізації, вона досягає один і сім трильйонів доларів, перебуваючи вище компанії Meta, колишній Facebook, Tesla і трохи нижче за Amazon. Кувейтська нафтова корпорація також державна компанія, яка контролює всі родовища країни. Катар Енерджі, Бахрейнська нафтова компанія, Національна нафтова компанія Абу-Дабі та багато інших державних і повністю контролюються владою. Практично весь нафтовидобуток у регіоні контролюється місцевою владою, а оскільки це істотна частина економіки, то її можна назвати держкапіталістичною у тому чи іншому вигляді. Іноземні компанії або інвестори нерідко беруть участь у багатьох проєктах з видобутку нафти та газу, все одно це робиться завдяки західним технологіям, але їх вплив дуже обмежений на ринок і повністю підзвітний державі. Щодо самого держустрою у країнах, він також незвичний для сучасного світу. Всі вони є монархіями. За індексом демократії всі країни перебувають в антирейтингах та визначені як авторитарні. Три з них формально конституційні – Катар, Кувейт та Бахрейн. Найбільш вільною там є Кувейт, там існує парламент, який має хоч якусь частку влади. У Катарі та Бахрейні такі органи також є, проте вони повністю підпорядковані і керують їм еміри. А вже ж заборонені усілякі партії та будь-які політичні організації, за будь-яку критику влади передбачено тюремні терміни. Саудівська Аравія та Оман залишаються просто абсолютними монархіями класичного зразка, з усіма їх атрибутами. Сама назва Саудівська Аравія буквально бере початок від династії королів саудитів. Ну і Об'єднані Арабські Емірати мають цікаву систему взаємовідносин між собою, при тому, що країна є федерацією монархій, кожен емірат окремо – це абсолютизм, але шейхи, яких чомусь там називають шейхами, а не емірами, займають посади ще й на чолі всієї країни. До речі, головним та старшим еміратом у країні є далеко не всіма відомий Дубай, а Абу-Дабі, найбільший за площею та найзначніший для економіки, саме там видобувається майже вся нафта Об'єднаних Арабських Еміратів. Як же живуть люди в цих країнах і чим забезпечується їхнє багатство? Переходячи до теми соціальної держави, якими по суті і є буквально усі країни Перської затоки, їх ще прийнято називати держава рантьє, варто поговорити перед цим про структуру населення, тому що країни мають суттєву специфіку і їхнє становище також сильно відрізняється від усього світу. Населення регіону здебільшого складається з трудових мігрантів із країн третього світу, саме вони займаються щоденною роботою та займають усі ніші економіки, при цьому сильно обмежені у правах.
Ситуація приблизно така, що в Еміратах та Катарі до дев'яноста відсотків населення – це робітники-мігранти з інших країн, у Кувейті близько шістдесяти-сімдесяти відсотків, у Бахрейні та Омані близько п'ятдесяти відсотків і в Саудівській Аравії близько двадцяти п'яти-тридцяти відсотків, при тому, що загальне населення останньої в тридцять п'ять мільйонів. Країни, по суті, купують обслуговуючий персонал із країн третього світу. Зазвичай мігрантів з Індії, Пакистану, Бангладеш, Єгипту та інших країн регіону, які забезпечують життєдіяльність країн. Окремою категорією можна виділити і високооплачуваних фахівців, але їх не більше кілька відсотків від усіх емігрантів. Специфіка такої міграції ще полягає у тому, що вона відбувається за принципом, який називається кафала, і лише він практикується у країнах Перської затоки. Хоча в низці країн було намічено деякі зміни, але до великих зрушень ще не дійшло. Принцип полягає у тому, що будь-який трудовий мігрант по суті прив'язаний до роботодавця або фірми і не може без дозволу змінити роботу або навіть покинути країну. Така контрактна система дає роботодавцю повну владу над робітником, і він стає певною мірою заручником ситуації. Ще особливість такої системи, що будь-який мігрант розглядається виключно як тимчасова робоча сила і не може претендувати на громадянство країни. Це дозволяє країні з одного боку залишатися ізольованою в собі, без інтеграції чужинців на своїх землях, з іншого вирішувати нагальні проблеми з робочою силою. Звичайно, у такій системі і з таким урядом регулярно порушується тема порушень прав людини. Мігрантів ізолюють від суспільства на околицях міст з поганими умовами життя, медицини тощо. Обмеження пересування та свободи дій також притаманне. Разом із тим, жодних трудових прав у мігрантів немає, а зарплати, до речі, не такі високі, часто обчислюються сотнями доларів на місяць. Профспілки заборонені. Проте через тяжке становище людей у країнах третього світу мігрантів у цих країнах завжди вистачає. Цю особливість системи варто розуміти, оскільки саме громадяни країн Перської затоки, тобто місцеві жителі, як було зазначено вище, часто просто перебувають у меншості по відношенню до мігрантів і не займаються некваліфікованою працею і просто роботою, її виконують саме мігранти. Практично усі громадяни зайняті у державному секторі, як вже казав вище, нафтові компанії також у держвласності, у тому чи іншому вигляді, і вони одержують дуже пристойні зарплатні в тисячі доларів. При цьому не обов'язково бути висококваліфікованим фахівцем, щоб потрапити на роботу. Держава просто дає пріоритет лише своїм.
Країни фактично гарантують таку роботу місцевим жителям, і це є частиною соціального договору із державою. Країни Перської затоки практично до п'ятдесяти відсотків всього свого бюджету просто витрачають на зарплати для своїх громадян, які зайняті у держсекторі. Наприклад, у Бахрейні цей показник досяг п'ятдесяти шести відсотків від бюджету, не враховуючи витрати, пов'язані з обслуговуванням боргу. За опитуванням дев'ятнадцятого року у країнах Перської затоки вісімдесят два відсотки молодих вважають, що надання робочих місць – це обов'язок уряду, при цьому ще й скаржаться, що останнім часом це перестало виконуватись. Зростання місцевого населення з громадянством почало призводити до невеликого зростання безробіття в різних країнах. Наприклад, у Саудівській Аравії воно становить три цілих дев'ять десятих відсотка, в Омані три цілих два десятих відсотка, в Еміратах та Кувейті дві цілих дві десятих відсотка, у Бахрейні одна ціла дві десятих відсотка, а ось у Катарі майже нуль відсотків. Справді, такий рівень безробіття невеликий, проте наголошується, що безробіття серед молоді почало суттєво зростати. При цьому для самих країн це незвична модель, що викликає невдоволення, а місцеві жителі наразі змушені працювати на приватні компанії, чого раніше ніколи не робили. Питання полягає у тому, що приватний сектор – незвичне місце роботи для місцевих та зазвичай із низькою зарплатою. Так от, наприклад, влада Бахрейну виділяє додаткові компенсації для тих, хто працює у приватному секторі через окремий фонд. Таким чином, доплати здійснюються до рівня середніх державних зарплат, щоб місцеві жителі не переживали на рахунок свого добробуту. При цьому сама ж влада країн Перської затоки розуміє проблему і намагається її якось вирішити, тому що так продовжуватися постійно не може. Окремою історією є постійне субсидування різних товарів, щоб ціни на них залишалися стабільно низькими. Держава витрачає також на це чимало бюджетів. Регулює ціни на основні споживчі товари, продукти харчування, ліки, ціни на бензин. Наприклад, у Кувейті ціна на дев'яносто п'ятий бензин залишається в тридцять чотири центи за літр вже багато років. Хоча ось вже в Еміратах ціни змінюються постійно, але все одно дешеві, ніж у багатьох країнах світу через просто дешевизну видобутку. До речі, що у країнах фіксований валютний курс і місцеві валюти прив'язані до долара Сполучених Штатів. Це означає, що курс валюти ніколи не змінюється і залежить виключно від доларових коливань. Курс дирхаму Об'єднаних Арабських Еміратів не змінювався з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, і один дирхам дорівнює двадцяти семи центам долара Сполучених Штатів. Аналогічна ситуація і в інших країнах затоки, що лише свідчить про сильну зарегульованість місцевої економіки. Окрема стаття витрат – це субсидія на оплату води та електрики. В багатьох країнах вони фактично є безкоштовними для громадян або за символічну плату. При тому, що для експатів або бізнесу тарифи можуть бути досить високими і все залежить від вашого громадянства.
Якщо ж мова заходить про соціальний пакет, то тут він також суттєвий, але знову ж таки передбачається лише для громадян країн Перської затоки і недоступний усім мігрантам. З такого більш базового це безкоштовна медицина та безкоштовна освіта. Для європейських країн досить звична справа, але це може дивувати у монархіях. Університети також повністю фінансуються за допомогою держави, але для мігрантів все платне, починаючи зі шкіл та дитсадків. Медицина для експатів також тільки зі страхуванням. Питання житла також вирішується на рівні держави та створено безліч різних програм для мешканців, точніше для громадян. Ось в Еміратах існує житлова програма шейха Заїда, яка дає пільгові кредити чи навіть гранти на купівлю житла. Програма була покликана вирішити усі житлові проблеми для місцевого населення. За допомогою цієї програми мешканці можуть покрити різні житлові витрати завдяки державним субсидіям, грантам чи кредитам. Вам можуть виділити гроші на ремонт будинку або навіть на його будівництво. Держава може виділити землю під будинок і допомогти його побудувати. При купівлі квартири громадяни можуть запросити субсидію і завдяки ній покрити до сімдесяти відсотків від купівлі нового житла. Може навіть виділити і готове житло, якщо сім'я потребує, або покривати оренду частково або повністю. Аналогічні програми з деякими нюансами мають усі країни Перської затоки, у Саудівській Аравії та в Катарі під це виділили цілі міністерства. Пенсійні моделі для тих, хто потребує, і для літніх людей також щедрі. Сьогодні такі виплати фінансуються не лише з нафтогазових доходів, а й з податкових надходжень, які почали з'являтися, раніше фінансували виключно з доходів держави. Разом з цим все одно нафтогазова рента дозволяє їх забезпечувати на доволі високому рівні. Ну і вгадайте що, так, це доступно тільки для громадян. Соціальний пакет включає і відсутність податків для громадян. Нині у цілому податкова база в цих країнах невисока для усіх, таким чином, наприклад, залучаються іноземні капітали у самі Емірати. Хоча податки все ж таки почали з'являтися нещодавно, компанії та працівники стали сплачувати деякі соціальні податки, та ще й донедавна не було П Д В, і ось деякі країни почали його вводити, такі як Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія та Бахрейн. Але все одно податок не такий великий і для обмеженої кількості компаній. Вважається, що така система забезпечує стабільність у країнах Перської затоки. Незважаючи на жорстку авторитарну та багато в чому навіть тоталітарну владу, місцеві жителі не претендують на політичну суб'єктність завдяки певному соціальному договору – політика в обмін на гроші. Фінансові пільги та економічний добробут забезпечує політичну лояльність населення.
Про проблеми таких систем вже трохи згадував вище, наприклад, що місць у держсекторі вже не вистачає для всіх, а бюджети країни не можуть розширюватися і нерідко навіть почали йти у дефіцит. Ну і самі же бюджети країн досі залежать від нафтогазових доходів. Очевидно, що такі системи можуть залишатися стабільними лише за високого попиту на нафту та газ, а також за високих цін. Добре, що сам видобуток там коштує дешево, але це все ж таки несе великі ризики. Деякі країни, такі як Емірати, краще розуміють такі проблеми і намагаються інвестувати в інші сфери економіки та робити свою територію привабливою для інвестицій. Хоча не завжди успішно, і залишається питання, чи буде так затребуваний Дубай та його нерухомість у разі нафтового колапсу. Однак спроби все ж таки робляться. Інші країни, такі як Кувейт, досить сильно залежні від надходжень до бюджету від нафтових доходів, тому ризики для колапсу підвищуються. Деякі надто закриті та консервативні для іноземців загалом, як Саудівська Аравія та Оман, що не дає залучати інвестиції в інші сфери, хоча саудити роблять кроки до відкритості. Самі ж бюджети роздуті через купу державних субсидій, допомог та виплат. Їхнє різке скорочення призведе до масового невдоволення, однак деякі уряди працюють у цьому напрямі, переводячи все ж таки людей у більш автономний режим і поповнюючи бюджет додатковими податками. При цьому багато країн мають непогану подушку безпеки у вигляді суверенних нафтових фондів. Їхньою метою є акумуляція коштів для майбутніх поколінь, коли ціни на нафту впадуть або взагалі нафта перестане бути такою затребуваною. Думаю, багато хто чув про норвезький нафтовий фонд, тож аналогічні є і в країнах Перської затоки. Фонди Кувейту, Об'єднаних Арабських Еміратів та Саудівської Аравії вже перейшли позначку у трильйон доларів кожен, Катар позначку в п'ятсот мільярдів, а ось у Бахрейні та Оману все скромніше – до п'ятдесяти мільярдів доларів. Велика проблема полягає і в тому, що місцеве населення звикло до державного патерналізму і просто не уявляє, як працювати і функціонувати на вільному ринку. Більшість людей просто забезпечені роботою не за кваліфікацією, а за правом громадянства і не мають ніяких навичок. Це може стати глобальною проблемою для цих економік. Держава над цим слабо працюють, навіть компенсують доходи для приватного сектору. Проблема явного перекосу у бік трудових мігрантів і неможливість їх інтеграції не робить економіку країни здоровою, і за нафтового колапсу десятки мільйонів людей просто покинуть регіон, оскільки вони ніяк не прив'язані до цього місця. Це може призвести до різкого падіння країн та дефіциту робочої сили. Країни Перської затоки майже не переглядають своєї політики на цей рахунок. Глобальна проблема і в самій системі, і в неучасті місцевих жителів у політиці країни. Справді, це часто призводить лише до деградації суспільства і нерозумінню, як функціонують політичні системи та взагалі світова економіка. Нинішня влада не бачить у цьому жодної проблеми, точніше навіть придушує будь-які політичні активності.
Країни Перської затоки є досить цікавим соціальним, політичним та економічним експериментом у рамках нинішньої політичної мапи. З одного боку, це країни соціального процвітання, але лише для своїх громадян, без політичних прав та свобод. З іншого боку, це досягається за рахунок високої нафтової ренти на душу населення, а також завдяки експлуатації мігрантів без можливості їхньої інтеграції в нове середовище. Самі ж держави вже стикаються з викликами і очевидно, що їхній стан продовжуватися нескінченно не може. Однак, як підготуються до нових викликів і чи зможуть вони перебудувати свої нафтові економіки, покаже лише час. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.